Не забуваймо, що пекло існує. Його відчинили збунтовані проти Бога небесні сили, які трудяться над тим, щоб приєднати на свою сторону людей і привести їх в місце вічного терпіння. Господь очікує нас, щоб нагородити. Ісус Христос помер з любові до нас, щоб ми були спасені. Не втратьмо такого великого і можливого шансу бути спасенними. Багачу багато не потрібно було заопіковуватися бідним Лазарем і трішки упорядкувати своє життя. Але він не знайшов на це часу. Хай Святий Дух усіх нас благословить і надихає трудитися над нашим спасінням.